Друзі, я вас вітаю. І знаєте, почнемо з того, що в світі B M W існують люди, котрі знають лише третю, п'яту, сьому серію, але забувають про автомобілі, котрі, знаєте, фанатськими спільнотами не були признані як наш сьогоднішній герой. Знайомтесь, це шоста серія, і будемо сьогодні пізнавати, що це, чому це, і не взагалі, чому фанати обливають цей автомобіль брудом. Давайте розбиратися. І чому, власне кажучи, цей автомобіль поливали брудом? Через те, що фанатами бренду, як тільки з'явилася шоста серія, особливо в цьому кузові, а, кузов цей, можна сказати, пішов нафіг, тому що, ну, що це взагалі з точки зору дизайну? Ідея, яка задумувалася як офігенний концепт-кар, який представила B M W, виглядала дуже класно, дуже футуристично. Коли діло дійшло до, власне кажучи, конвеєра і до масових оцих копій, то, знаєте, від концепта залишились лише невеличкі накидки ось цього дизайну, ось цього футуризму, який був на ті роки. А зараз же фанатами це сприймається вже більш спокійно. Той, хто не хотів бути як всі на B M W, могли дивитися якраз в сторону шостої серії. G-серія, яка з'явилася, вона вже стала дуже канонічна в стилі B M W. І насправді, якщо ти не розбираєшся в B M W, то відрізнити п'яту, п'яту серію в кузові G і шосту — це дуже складна задача через те, що G-кузов взяв на себе оцю стилістику стандартну B M W, залишивши лише оці форми, тому що по формам, по базі, по всьому цьому, як то все спроєктовано, розкинуто по вазі, по, е, салону, ну, за-, загальна така картина, вона щось середнє між п'ятою серією і сьомою. Тобто вона, знаєте, ще, ще не зовсім люкс, але при цьому вона трошечки краще, ніж п'ятірка. Але чи краще вона взагалі, це дуже риторичне питання, тому що B M W Club чудово все розуміє і кожному подобається своє. Хтось по-, хтось фанат там старої школи, хтось фанат нової, комусь подаває в тридцяту, комусь джі тридцять. Тобто, розумієте, люди, скільки думок, скільки людей. Тому тут дуже важко якось судити це все суб'єктивно. На мій погляд, виглядало це дійсно круто. І аутентика якраз була в тому, що він виділявся з-поміж маси інших B M W, і він мав свої, свій шарм. Звісно ж, в подальшому цей шарм був трошечки втрачений.
Ну і що ж, друзі, поговоримо про технічку. Є канони, які ніколи не змінюються. Ну, звісно, крім погоди, якщо ви помітили.
<laughs> Блядь, вибач, я не стримався. <laughs> Крім погоди. Похуй, що сніг уже лежить, блядь.
Ні, так це прикольно. І дивіться, чому канон? Тому що шість циліндрів в ряд, це N-серія, і це нижчий мотор, який тут міг стояти. Так, звісно, це три літра, це все, все оце в цьому каноні, це все понятно. Це все зрозуміло. Але дивіться, який момент. Сюди ставився класний двигун ві вісім. Він має індекс ен шістдесят три. І з тією штукою ось ось це все могло розганятися до сотки за чотири і чотири, чотири і п'ять секунд, що є доволі показовим результатом для там дванадцятого, п'ятнадцятого року. Доволі непогано. Також сюди ставився всіми коханий ес шістдесят три. Власники ем п'ять еф дев'яносто зрозуміють мене. Загалом, що скажу, до цього, до цих двигунів можна було також побачити коробки. Стандартна історія це зет еф, або якби це була М-ка, там би був ось цей бі ем вешний гітраковський робот, семиступеневий. Це все для того, щоб можна було максимально реалізовувати це все. Наша комплектація на задньому приводі. Також були комплектації X-Drive. А, та й що, власне кажучи, все, тому що, ну, що ти глобально розповіси нового про N-мотори. Звісно, якщо це типа F і був рестайлінг, хотілося б B, але в G-кузові вже були бі п'ятдесят вісім мотори, які вже багато БМВшників полюбили за рахунок того, що він потужний, технологічний і надійний. Набагато надійніший, ніж, власне кажучи, ось ця N-серія. І забув дизеля три літра ен п'ятдесят сім. Ну і поки я тут стою, просто подивіться на профіль автомобіля, як він виглядає. Тут, звісно, можна продивитися риси інших серій, але загалом це виглядає трошечки незвично. Не забуваємо, що це у нас кузов Gran Coupe, міг би бути також ще кабріолет або купе. Ну, Gran Coupe це трошечки цікавіше, якщо ви хочете кілька зайвих дверей. Але я знаю, що фанати купе обов'язково знайдуться. Тому без хейта, без нічого, я просто більше люблю, коли трошечки більше дверей. Ну і підійшли до задньої частини по ліхтарям. Історія дуже ось така незвична. Це не в стилі B M W, дуже нетипово. Ну і багажник, який відкривається або з ключа, або ось таким от рухом.
Багажник, на мій подив, дуже і дуже просторий. Знаєте, я цю історію десь уже бачив, а ця історія називається еф тридцять два. Тому що дуже схоже компонування, але база трошечки коротша, і реально багажник дуже великий. Він не, не сказати, що, знаєте, він, він великий, але при цьому а, щось таке прям габаритне класти сюди зась, тому що він обмежений ось цими формами кузова, які ми тут бачимо. Є у нас невеличка, я так розумію, ніша внизу для якогось дуже простого інструменту. Наприклад, дивіться, дивіться, рульова тяга. Якщо раптом щось пішло не так і ти на ній давав боком, у тебе є запасний зіп, який туди добре поміщається. Туди можеш покласти інструмент, якісь сумки, зібратись кудись поїхати. Тобто він більш міський, ніж для тих, хто хоче, а, знаєте, оцю мультифункціональність, щоб та машина мультитул була, що ти і то положив, повіз, і то зробив. Це все ж таки більше міська історія, і тут ми її дуже добре можемо спостерігати. По задньому ряду. Слухайте, я очікував, буде набагато гірше, але враховуючи той факт, скоріш за все, що це все ж таки трошечки довша база, то тут сидіть, ну, непогано. Із приколів. Посередині у мене двохзонний клімат-контроль. Тут прямо така уже розкіш, яка натякає, якби, що от ти ще трошечки збереш коштів, продаси цей автомобіль, візьмеш собі сьому серію, і ти будеш як вдома, тільки місця у тебе буде значно і значно більше. Із позитивного, при бажанні є кнопочки, можна запакувати переднього пасажира для того, щоб тобі трошечки було більше місця. І, знаєте, тримати ту кнопку треба до того моменту, поки пасажир спереду не скаже.
Ти що, долбойоб?
Що стосується простору, не дивлячись на те, що форми дуже такі проспортивні, то в мене є простір над головою, мені комфортно, можу відкинути собі підстаканники, тримати свою кавусю, попивати. То, блін, тут, на великий мій подив, дуже і дуже непогано. Хоча очікувалось, що буде трошечки гірше, враховуючи те, що ми бачили в багажнику. А тепер саме час розповісти вам, навіщо взагалі цей автомобіль задумувався і які там драйверські відчуття, ось ця B M W емоція нас супроводжує за кермом. Ну і дивіться, по тому, як я сів, перші враження дуже позитивні, тому що ти сів вниз, у тебе ось тут багато простору, у тебе є люк навіть, він, правда, конструктивно ніколи не відкриється, але він ось такий, ти можеш, якщо потрібно, то все шторкою зашторить і, типу, ок. Комфорт? Комфорт, тому що все ж таки стало світліше, і ви навіть по картинці бачите, що все ж таки вам приємніше мене споглядати. А, електричне кермо, електрорегулювання сидінь, масаж, вентиляція. Ну, давайте будемо об'єктивні. Якщо не брати в порівняння всі ті B M W, котрі я знаю, то на ті роки це дуже прямо таки вау.
Але проводячи, знаєте, оцю паралель в сучасний світ і реальності життя, то тебе вже цим не здивуєш нічим. Тому що ми все це бачили в інших молодших серіях, сучасніших, які в дуже схожому бюджеті можна придбати. І тут стає дуже логічне питання, для кого вона, кому вона зараз потрібна. Тому що це незвична інженерія від B M W, це незвичний дизайн. Але якщо відходити від цього, а от просто те, що ти сидиш перед кермом і те, що ти перед собою бачиш, а, так, приборка порівняно з є-кузовами прикольна, цікава, незвична. Тут питань з цим немає. Так, вона така комбінована, а, типу, у нас є цифрова частина, є аналогова для цих років, це, вибачте мене, нічого собі. Але нічого дивного. От, знаєте, ось цей весь автомобіль якраз зібраний з оцих моментів, що наче прикольно на той рік було би, але зараз нічого такого цікавого з цього вже не буде. Навіть динаміка, ну, ми, наприклад, кинемо спорт, натиснемо. Так, є трошечки ці емоції в плані звука, тобто не буде цього вау. А, стейджі на моторах, як ми знаємо, живуть, але не дуже довго. Тому, блін, тут до покупки цього автомобіля, розумієте, треба підходити дуже з великою раціональністю. Або це навіть якийсь ірраціональний вибір, тому що, маючи весь асортимент того, що ми знаємо, уже в F-кузовах, постає велике питання, а чи потрібно тобі це? Так, тут прикольно, незвично, є свої моменти, це все зрозуміло. Тому що навіть спускаю свої очі, бачу перед собою двохзонний клімат. Він тут ось такий, ну, доволі цікавий. Звісно, що виглядає він дивненько, але він є. Є ось ця штука з джойстиком, типу мультимедії, котру можна закодити і мати CarPlay, наприклад. Але, ну, типу, чи варто це робити? Знову ж таки, постає це питання. Тобто машина – суцільне питання. Але так, це B M W, це емоція, яка буде тебе супроводжувати тоді, коли ти вийдеш з цього автомобіля і такий: та. Ну, або ми зараз будемо шашкувати. Тобто в тебе є дві оці стадії, коли ти видихаєш вже після того, як ти щось почудив. Або ти вже маєш бажання якраз чудить. Натиснув, поїхав. На весь мотор поїхав. Об'єктивно.
Тому враження дуже змішані. Тому що я, як не фанат B M W, мені подобається ось ця емоція, ось цей драйв. Ну, реально стилістика компанії дуже вдало б'є по цільовій аудиторії, тому що захотів драйва – купуєш собі седан. Захотів бути і драйвовим, і сімейним – купуєш собі універсал або кросовер. Хочеш бути сто відсотків сімейний – купуєш собі ікс сім. Це окрема каста людей. Тому, що я вам скажу? Десь оце все вже було. Дуже великі, знаєте, висновки робити не треба, тому що все очевидно. І зараз власники ось цих нових сучасних B M W набіжуть в коментарях, я думаю, і будуть писати, що взагалі кому вона потрібна, і частково вони будуть праві. Я думаю, цим все сказано. Переходимо до висновку. Ну і що ж, друзі, підводячи загальні підсумки по B M W шостої серії, я хочу вам сказати дуже просту річ, що маючи весь асортимент автомобілів B M W, стає логічне питання, а чи потрібен в нинішній час тобі цей автомобіль, коли за його вартість можна купити щось цікавіше, швидше, динамічніше і може навіть в деяких моментах, е, комфортніше із доступних лінійок автомобілів марки B M W. І я впевнений на сто відсотків, що, звісно, знайдеться свій поціновувач ось цього, знаєте, а, як це правильно, діаманта, який ще не оброблений, тому що дуже важко побачити щось дійсно унікальне, цікаве, незвичне в цьому автомобілі, маючи, наприклад, уже накат на якомусь більш сучасному, цікавішому B M W. І тут дуже вузька все ж таки категорія людей, та й, власне кажучи, що в B M W, як ви знаєте, ці автомобілі трошечки не пішли по продажам, якщо брати статистику інших моделей. Обирати її чи ні, це суто ваша справа. Моя думка залишається на тому, що я би все ж таки дивився в сторону більш сучасного B M W, але, наприклад, той самої трійки, четвертої серії, тому що там все ж таки вже більше, більше цих моментів, е, і менше приколів з-, пов'язаних з його технічними особливостями в плані коробок, двигунів і всього іншого. В подальшому вибір робити вам. А це лишається все одно дуже цікавий, незвичний експеримент від B M W.
Так, не зовсім успішний, але я сподіваюся, що колись до нас попаде G-кузов, і ось там я покажу, що таке дійсно шоста серія. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.